Доброго дня, друзі, колеги. Працюю активно над соломорізкою, щоб швидше запустити в роботу, вже наче все є, всі, всі матеріали. І хочеться швидше її запустити, вже щось почати займатися трактором Фордом. Так, зараз виглядає вже під улітку все підготовлено, вже вона прикручується сюди. Отак буде мотор стоять. Вона ще нахилиться, ножки ці підпиляються і буде стоять, получається, тут буде бункер, і буде стоять вона нахилена ось сюди. Отак десь буде, щоб удобніше було, загрузка була удобніше. Тому прийшлося перевернутим мотор чіпляти, аби він був навпаки, там було б зазор від землі, і вона фактично, мотор був фактично на землі. Не було б вже куди обрізати ножки. А так, так мотор буде противовес, воно сюди нахилиться, буде удобно. Трохи уголок е- занадто потужний, <laughs> але такий був, вже ж я не буду купляти щось трошки слабіше, там, ну, п'ятдесятку там можна було з п'ятдесятки зварити, це сімдесят п'ятий уголок, ну, як було, так і зроблено. Повирізав, натяжне. Зараз ще доварю рамку, ще одну ножку сюди, розкосики, і потім уже бун- бункер, займуся бункером. Сьогодні про різьбу там прогонився мечука, блін. Сьогодні купив е, там сімдесят гривень шістерка мечук. Зразу кончив на первій же ж цьому. Там. Другий наче ще нормально поки що. Шість дірочок нарізав. Інструмент, як завжди, Дніпро М. Все, все допомагає Дніпро М. Шуруповерт безщітковий, е, гайковерт безщітковий. Е, ну, на триста ньютонів, трошки слабенький, якщо прям на открутку. Ну, щось піджать, щоб менше крутить. Е, попіджимати гайки, то в принципі ок, під, нормально. Є нам уже в них на шістсот, ну, пізніше візьмемо на шістсот. Є ось така болгарочка акумуляторна, теж безщіткова Дніпро М. На ній тут шістерка акумулятор, там четверки дві, тут шістерка, вона із регулюванням обертів, тут вісім з половиною тисяч і щось там дві чи скільки, не пам'ятаю.
З такою довгою ручкою, в принципі, прикольно. На повному зарядженому акумуляторі, ну, не сказати, що мощна, що прям мощна, але як для щось пошліфувати мені зараз, якщо не міняти диск, то ок. І десь щось відрізати, щоб не тягнути переноску, взагалі бомба. Насчет цього. І ще така теж ж, зрозуміло. Е, теж безщіткова. один і чотири кіловата, сто двадцять п'ять з регулюванням обертів. Обертів. Оце прикольно, мені подобається. М-, мощненька така. В принципі, хороша. Вже нею так з півроку, напевно, працюю. Є і велика, велика Дніпро М двісті тридцять. Це вже їй років багатенько, років три. Ну, я нею ма-, мало працюю, в принципі, вона не, не сильно багато. Потім полуавтомат, теж ж тієї ж мами. Це підтримуємо українського виробника, ставимо лайки за український виробник. Ну, достойний, в принципі, я більш-менш всім задоволений. Ну, є, є деякі нюанси. По полуавтомату в нього кнопка, болячка, кнопка загорає у цьому, вона не реагує, подачу не включає. Контакт пропадає, кнопка загорає, треба підчищати. В принципі, вже він нам років три, напевно, мощненький такий працює, проварює гарно. Е, генератор сім кіловатний, вже триста з лишнім мотогодин, от пік в максимальних нагрузках своїх. У нього красніла труба, коли треба було, не було прошлу зиму світла, часто не хват... не... то були, звісно, йому нелегко. Е, перед цим сезоном осінню його обслужили, звозили на сервіс, там триста мотогодин і обслуживання сервісу. Е, замінили клапанну кришку, там підтікала трошки, вони повністю замінили і розетку цю я припалив, нову поставили. Я дуже її нагрузив сильно. Зараз усе робиться через цю розетку, а то був через ту. Замінили масло, е, акумулятор замінили, новий поставили, трошки менший, але все одно працює круто, бо не було таких величеньких. Е, і що ще, отрегулювали клапана, провірили е, цього, провірили карбюратор, почистили. І заводиться чітко, в принципі, його... А, поміняли під вихлопну трубу цю, е, прокладку під вихлопну трубу до е, мотора, бо там вона була відкрутилася і там вона підгорівша була. І це все без, безкоштовно. Було одне, це е, заплатили за масло, за заміну, за заміну вони безкоштовно, а за масло заплатили. Все обслужили, вимили його. Це він просто запилився, він не робив після того, стоять. Е, все безкоштовно зроблене. Т О було, ну, Дніпро-М лайк, однозначно. За сервіс, е, ну, без, без питань. Обслужили.
Все як положено. Тут ще є трошки рівень лазерний. Хороший рівень, ось, щоб виставити мотор і шківи, щоб виставити в одній площині, щоб ремні. Рівень поставив. Отакий ось. Це саме у них був топовий рівень із чотирма плоскостями. Поставив. І все легко. Такий тут прикольний. Як завжди, відео, блін, в мене маленьких, коротких не, не виходить. Вже шість хвилин. Такий класний саквояж, така підставка, зарядка, пультик дистанційного керування. Акумулятор знімається, тут він такий акум. Ну, хватає надовго. Можна не один день працювати на акумуляторі без підзарядки. Можна працювати і заряджати, і працювати. Лобзик, перфоратор, перфоратор і відбійний молоток великий такий, мощ, мощнявий. Такий хороший. Якщо треба щось розбити, то для нього не проблема. Одне, що тільки якщо стіну, то важкий держать. Ну, такий. Держать його трошки, якщо підлогу бить, то без проблем. Без проблем. Товче. Даже ось я був у ковші, замерз е, гній, вивозив у мороз і не почистив його, там замерзло, то ним витовк взагалі дуже, дуже взагалі швидко це все було. Якось так. Ну, ще там є паяльник дніпремовський для труб. Є трошки інструменту Дніпро М підтримуємо вітчизняного виробника, скажімо так. Будемо зараз доваримо рамку, хочеться швидше вже його зробити. І займатися чимось другим уже. Якось так, ставимо лайки, коментуємо. Буде, все буде Україна. Так, значить, такий вже ось вид. Обрізав е, гідроакумулятор, колись був італійський, трохи там прогнив знизу, почав підтікати. Такий грибок остався від нього. Вирізав. Колись з нього хотів зробити гриль, але, блін, добре, що не зробив. Тут метал, звісно, тоненький такий. Ну він не, не простий. Зовсім не простий. Хоч і підгнивший, але він такий якийсь цікавий. Буде отак якось. Е, діаметр сорок п'ять. Діаметр його. Отак. Мотор.
Закріплений тут, ну, рамка, да, мощненька. І, ну нічого, <laughs> то немало. Зараз буду уварю бочечку. Тут ще кольцо у нього уварю. Тут уже різьбу понарізав, поприкручував. Ріжуча частина так виглядає. Прикручено, тут гайка і ще з різьбою у такі штифти вкручуються. Кальонні, там у мене десятка. Почіпники тут стоять триста сім на, в корпусі. Два триста сім почіпника. Е, двохрядні, один ширший, двадцять, двадцять один, один, другий тридцять один. Да, ширший тридцять один. По-моєму, якось так. Зараз понасвердлюю, понасвердлюю прикрутить, потім варю її, бочку сюди варю. І, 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 і буду підрізати ножки з уровнем, пограюся, щоб її нахилити сюди, щоб було проще набагато загружати. Так, значить, дванадцять дванадцять годин ночі. Соломорізка має отакий вигляд уже. Бочечка приварена. Зробив їй нахил, занизив, щоб було краще закидувати. Ой, дійду. Понакидав уже тут кругом себе всього. Закидав, тут все було прибрано. На столі нічого не було. Все було ідеально. Вже накидалося. Якось так буде. <coughs> Невисоко буде закидувати. Величенька загрузка подобається. Будемо, як вона буде по роботі. Як буде, побачимо сюди. Значить, доброго дня, народ. Це вже кінець буде цього відео. Доробив соломорізку вже в роботі. Попрацював вже, протестував. Ну, наче все вийшло гарно. Зараз покажу, який має вид. Ось такий вид її. Кільце приварив зверху, щоб солома попадала краще сюди.
Двигун. Зробив під наклоном, щоб було, щоб удобніше було загружати. Е, значить, набив позавчора ще е, два беги. Така ось солома гарна. І на підстилку гарна, і для їжі гарна. Е, щоб для розуміння, один бег набиваю десь за, ну, хвилин п'ятнадцять. Оце повний бег. Тюк не влазить у, в один бег. Круглий, півтораметровий діаметр тюк, він не влазить з-під ПРФ. В один бег не влазить, залишається. По підключенню два пускателя. Для того, щоб був реверс, теж є. Тепловик стоїть, вдруг перегріється, щоб вибив, не нагружати двигуна. Я думаю, в принципі, ну як, е, як п'ятнадцять хвилин бить, то трошки тепліше двигун. Ну, ще не поставив крильчатку. Ще ось забрати треба крильчатку поставити. Е, запускається, продемонструю. Повітряний поток мощний. Е, набиває бега до повного, це він зараз це набитий, я його не, під, не підтрушував нічого, він так лежав. Ну, не так лежав, лежав він е, низом, клапан знизу є, прив'язав його сюди. Бег зразу надимається, дуже стає великим, повністю надимається, і забиває його вщент, забиває соломою. Вже коли повний, то вже просто не, не тягне вакуум, <laughs> воно зразу замітно. І все, повний вже бег. Забиває дуже гарно, це удобно. З цим бег думав раніше, що треба буде циклон, що треба буде циклон, але розумію, що він вже не потрібен, це питання закрито. У цей бег дуже удобно набивати, не, не треба нічого придумувати. Пилюка не, пилюка не летить, зверху розв'язали, набрали скільки потрібно, там корови переїдають, підстилати дуже гарно їм. Не сухостійним ми не перебиваємо, а тільки дойним. Ці вони і так переїдають без проблем. Їх не, не сильно балуємо. На підстилку отак ото підстилаємо. І тут із силосом намішано. Її навіть тут воно фактично і не видно. Вона розмішується дуже гарно.
То якось так. Так що кого цікавить, можна виготовити без проблем, в принципі. Ніяких з цим проблем немає. Одне, що можна було зробити шків на три ручя, щоб не сідало. У мене тут стоїть на два ремні. І на самій робочій частині там маленький шків е, стоїть вісімдесятий в діаметрі. Трошки, ну небагато, скажімо так, цього. Я підтягнув його раз, зразу там. В принципі, тоді бив далі, не, не попускалося, не сідало. Але ну, для ідеалу, я так розумію, то можна було б поставити трьохручейний шків. І... Або ж на моторі поставити трохи більший, щоб можна було на ріжучій частині ставити теж більший там якийсь сотий хоч, хоча б. Ну, побачимо, по- по- попрацюємо, побачимо. Якщо буде в цьому прям проблема, то поставиться другий шків. Другі два шківи, і не буде цієї проблеми. На три ручя, три ремні не буде точно пробуксовувати нічого. В принципі, агрегатом задоволений. Доволі для нашого господарства п'ятнадцять даже тих коров і там, ну, телята, хай вона свою функцію виконує на ура. So, даже тут шістнадцята, як я говорив, решта стоїть шістнадцятого діаметру отвори. Його за очі подрібнювання цього для коров предостатньо. Може для гранулювання треба було б менше, але для підстилки, для корму, я думаю, що це дуже добре. Якось так, ставимо лайки, коментуємо. Хто в кого є які питання, пропозиції, будемо працювати далі. Всього найкращого. Слава Україні!